У практиці хлібопечення хлібні вироби за певними ознаками об'єднані в наступні групи: хліб, булочні, здобні, бубличні та сухарні вироби, пироги та пиріжки. Технологічна схема виробництва хлібобулочних виробів включає в себе послідовність окремих технологічних етапів та операцій, виконання яких дає можливість отримати вироби високої якості. Виробництво хлібобулочних виробів складається з наступних технологічних стадій: зберігання і підготовка сировини до виробництва, дозування сировини, приготування тіста, оброблення тістових заготовок, випікання тістових заготовок, охолодження і зберігання виробів. Сировина, що використовується у хлібопекарському виробництві, поділяється на основну та допоміжну. До основної сировини належить пшеничне, житнє борошно, дріжджі хлібопекарські, сіль кухонна харчова, вода. До допоміжної сировини належить цукор, жир, молоко тощо. Всі види сировини повинні відповідати вимогам стандартів і забезпечувати високу якість готових виробів. Борошно пшеничне доставляється на хлібзаводи борошновозами, які зважуються на автомобільних вагах. Борошновози приєднуються гнучким шлангом до приймального щитка. Потім борошно по трубопроводу подається в силоси, де запас борошна повинен бути передбачений на сім діб. При доставці та збереженні борошна в мішках борошно однієї партії укладають на стелажі. Борошняний склад повинен бути сухим, опалюватися, мати гарну вентиляцію. Температура у складі підтримується не нижче восьми градусів за Цельсієм. Відносна вологість повинна бути не більше сімдесяти п'яти відсотків. Перед подачею на виробництво очищене і зважене борошно подається у виробничий бункер, де зберігається вісім годин. Для розпущення пшеничного тіста використовують хлібопекарські дріжджі, рідкі дріжджі, а також дріжджові закваски. У спеціальних дріжджомішалках готують суспензію дріжджів у теплій воді у співвідношенні один до трьох, яку використовують для приготування тіста. Вода на підприємстві зберігається у баках холодної та гарячої води.
Сіль зберігають у мішках насипом в окремих приміщеннях. Перед використанням її розчиняють у воді в солерозчиннику. На сучасних хлібзаводах сіль зберігають у вигляді насиченого розчину. Розчин фільтрують, відстоюють та подають на виробництво. Цукор-пісок на підприємстві зберігають у мішках. При підготовці до виробництва його розчиняють у воді та фільтрують. Тверді жири зберігають у ящиках або бочках, рідкі – у ємкостях. Перед використанням тверді жири розтоплюють і проціджують крізь сито певного розміру. Проціджують також рідкі жири і олії. У хлібопекарській приготування пшеничного тіста, класифікація яких дана на схемі. Тісто готують за виробничою рецептурою однофазним або багатофазними способами. При однофазному способі тісто готують в одну стадію, при багатофазному готують першу фазу – опару, після її визрівання подають решту борошна та іншу сировину і замішують другу фазу – тісто. Розглянемо процес приготування тіста на великій густій опарі. Велику густу опару готують з шістдесяти до сімдесяти відсотків всього борошна, вологістю сорок один — сорок п'ять відсотків. Тривалість бродіння опари при температурі двадцять вісім градусів за Цельсієм складає двісті десять — двісті сімдесят хвилин. Виброджена опара використовується для замісу тіста. Заміс тіста здійснюють порційно за допомогою тістомісильних машин періодичної дії. Для цього в діжу вносять розрахункову кількість води, сольовий розчин, додаткову сировину за рецептурою та борошно, що залишилося сорок — тридцять відсотків. Готовність тіста визначають за титрованою кислотністю та органолептичними показниками. Готове тісто за допомогою діжоперекидача подається в приймальну лійку тістоподільної машини. Поділ тіста на шматки проводять з метою отримання готових виробів заданої маси з урахуванням затрат при випіканні, охолодженні та зберіганні. Під час технологічної операції округлення шматки тіста набувають округлої форми. Відбувається рівномірне розподілення і видалення діоксину вуглецю. Заготовки для батоноподібних виробів формуються на тістозакаточних машинах. Далі тістові заготовки направляються на остаточне вистоювання, що триває двісті десять — двісті вісімдесят хвилин.
В процесі вистоювання об'єм заготовки збільшується в півтора-два рази. Оптимальними умовами для вистоювання є температура повітря в шафі тридцять п'ять - сорок градусів за Цельсієм і відносна вологість повітря сімдесят п'ять - вісімдесят п'ять відсотків. Тістові заготовки подають на посадчик тістових заготовок, а за допомогою нарізчика наноситься певна кількість надрізів. Випікання є заключним етапом виготовлення хлібобулочних виробів. Батони випікають при змінному режимі. Перший – це період зволоження тістової заготовки, що відбувається при температурі сто вісімдесят - двісті градусів за Цельсієм. Другий – це період інтенсивного прогрівання тістової заготовки, в якому починає утворюватися скоринка. Температура становить двісті шістдесят - двісті вісімдесят градусів за Цельсієм. Третій – це період остаточного формування м'якушки. Він відбувається при температурі сто вісімдесят - двісті двадцять градусів за Цельсієм. Тривалість випічки залежить від маси виробу і складає двадцять - двадцять п'ять хвилин. Готовність виробів визначають органолептично. Хлібобулочні вироби після виходу з печі за допомогою стрічкового транспортера подаються на циркуляційний стіл. При укладанні готових виробів на лотки вагонетки відбраковують готові вироби нестандартної якості за органолептичними показниками. Перед відправленням до торгівельної мережі кожна партія виробів проглядається бракером. Тривалість зберігання виробів на хлібопекарських підприємствах відраховується з моменту виходу хліба з печі до моменту його відвантаження одержувачу. Для подовження терміну зберігання хлібобулочні вироби направляють на упаковку. Пакування здійснюють за допомогою пакувальних машин різної конструкції.